Привіт, дорогі друзі! Вже дуже давно не знімала вам відео. Була сильно захворіла цими вірусами, поки місць очухалася, а це вже стало мені трохи краще, думаю, відзніму вам щось. Ну, сьогодні така погодка непогана. Ну, звісно, вчора було трохи тепліше, сьогодні вітряно, але вирішила трошки на городі посадити е, грядки. Ну і зараз вам покажу, що буду сьогодні садити. Ось таку морковку буду садити, посадю трішки салатику. Ось дивіться, ще в мене такий шпинатик я хочу посадити, хай там цей. Ну і ось така в мене корчушечка. Не знаю, що це за сорт. Ось бачите, така. Ну, у мене ще є, крім цього, два сорти. Ну, оцю іменно це я розводю. У мене її небагато. Е, в общем, в магазині колись була заказала е, через насіння. Не знаю, може хтось знає, як вона може називатися, то напишіть мені. У мене колись така була, тільки менша. Ну, а ця, як дивіться, майже як звичайна цибуля. Прям. Я її буду, хочу трохи розвести. Е, в общем, посадила її, і в мене із того, що я садила, зійшло і виросло, по-моєму, дві отаких цибулинки. Це вже я її розводю, не знаю, який рік. То я ті цибулинки була навесні посадила, так порозрізала, може хто знає, для того, щоб корчушка росла великою, потрібно її не тільки ось так ділити, а ще й можна, ось дивіться, тут напополам порізати. А ще ділять по лусочці, якщо, наприклад, наприклад, ось ці цибулинці, наприклад, раз і два, отак, бачите, можна три цибульки од'єднати, щоб на кожній цибульці залишився корінчик, я буває також так од'єдную. Ну, або перерізаю, наприклад, на, ще, якщо вони великі, можу ще й напополам перерізати. Якщо я розводю цю цибульку, то так непогано, ну, розводити. І, до речі, якщо корчушку ділити, то вона тоді набагато більше виростає. Напишіть, як садите хазяйчики ви корчушку, чи ріжете її, цю цибульку, чи тільки ділите частинками. Мені також буде цікаво ваш варіант посадки цибульки. Що ж, буду прийматися за роботу, а ви ставте мені лайки і коментуйте моє відео. Так, друзі, ось пропорола такі рядочки. Ось нарізала, зараз покажу, як вам. Ось це воно. Покажу, гляньте, ось така цибулька. Нарізала. От. І буду зараз садити.